У переддень 25-ї річниці з дня виведення радянських військ з території Афганістану з воїнами-інтернаціоналістами та членами їх сімей зустрівся хмельницький міський голова Сергій Мельник. Війна та конфлікти на Кубі, в Ірані, Афганістані та інших гарячих точках планети обернулась для України величезними жертвами.
Потом был Ирак. С Ирака я не дождалась, к сожалению. Но это уже было осознанно, он уже был командиром батальона, он не вернулся. Я с этим живу. Это не уходит, и я с этим просто живу.
На жаль, не всім пощастило вернутися з того пекла. Дуже багато молодих життів забрала та страшна війна. Але в серцях матерів, батьків, дружин, сестер, наречених вони ніколи не будуть забуті.
Тільки через військові дії в Афгані пройшло понад 2,5 тисячі хмельничан. Далеко не всі із них повернулись.
Ми віддаємо данину поваги живим, які витримали тягар війни, продемонструвавши силу духу, приклади героїзму, високої бойової майстерності. Згадуємо тих, хто не повернувся, кому не судилося обійняти своїх батьків, дружин, дітей.
І ті, хто пройшов Афган, і ті, хто віддано чекали на них вдома, вдосталь зазнали горя. Тож сьогодні міська влада робить все можливе, аби ветерани всіх війн і конфліктів відчували себе затребуваними і незабутими. За минулий рік вдалося двом ветеранам надати житло, виділені кошти на ремонти квартир, діють пільги на комунальні послуги.
Много проблем есть у отдельных людей, у отдельных инвалидов, у отдельных семей. Поэтому, я думаю, и эти вопросы решаются. Я никогда не забуду, как в прошлом году Ефросинью Васильевну Пилипчук мы хоронили, и практически все на себя взяла городская власть, от организации, похорон и так далее, и так далее. Поэтому большое вам спасибо всем вашим начальникам управления, керующей справой. Здоровья вам, и надеемся, что и в дальнейшем у нас будет такое же сотрудничество, а может, даже лучше.
У суботу в міському будинку культури о 10 ранку відбудуться урочисті збори та концерт «Афганістан болить в моїй душі». По завершенню учасники зборів, представники міської влади, громадськість однією колоною вирушать до пам'ятника подолянам, загиблим в Афганістані та інших локальних війнах. Таким чином, усі бажаючі зможуть вшанувати світлу пам'ять тих, хто залишив своє життя у військових конфліктах.
14 лютого – день, коли закохані всього світу прикладають максимум зусиль та фантазії, аби зізнатись у своїх почуттях. Такому вибуху відвертості ми завдячуємо християнському священнику Валентину. За однією з легенд, він порушив заборону римського імператора Клавдія II на одруження та таємно поєднував люблячі серця. За таку зухвалість священика заарештували. У в'язниці чоловік покохав доньку тюремника і почав листуватись з нею. І саме 14 лютого 270 року відправив дівчині останнє перед стратою послання з надписом «Від Валентина». З того часу саме Валентинка є головним атрибутом Дня всіх закоханих. Крім цього, у кожній країні є власні традиції святкування 14 лютого. Незвичайним звичаєм супроводжувався Валентинів день у давнину в Шотландії. Юнаки клали до мішечка квитки з позначеними на них іменами дівчат та по черзі виймали їх. Дівчина, ім'я котрої діставалось хлопцеві, ставала на наступний рік його Валентиною, а він – її Валентином. В Англії існувало повір'я, за яким перший чоловік, якого зустрічала дівчина 14 лютого, повинен був стати її Валентином, хоче вона цього чи ні. Проте юні леді знайшли вихід із ситуації. Цього дня вони йшли на прогулянку із зав'язаними очима. Італійці у День закоханих вважають своїм обов'язком дарувати своїм другим половинкам солодощі. Ми, у свою чергу, поцікавились у хмельничан, чи відзначають вони День Святого Валентина, якщо так, що дарують своїм близьким.
Даруємо квіти, подарунки.
Квіти і предложення стати моєю дружиною.
Дівчині подарую валентинку, також невеличку таку сумочку гарненьку, лепестки троянд.
Звісно, багато-багато шоколаду. І святкувати, мабуть, просто наодинці.
Кожна пара якби бажає бути разом, і це для них свято. Потрібно, не знаю, потрібно дарувати якісь символічні подарунки, якісь сердечка, не знаю. Ну і, звичайно, квіти.
Це дуже гарне свято. Буду дарувати квіти. Квіти, багато-багато квітів.
У цікавий спосіб привітати городян вирішила і партія «Батьківщина молода». Дарували тепло. Усіх бажаючих пригощали гарячими напоями та тішили символічними сердечками. Таку акцію організовують щорічно та обіцяють дарувати жителям нашого міста радість і надалі.
Вихованці центру «Родинний затишок» особливі. Але це ні в якому разі не перешкода для щирості та кохання. У День Святого Валентина підопічні Центру реабілітації та тимчасового перебування інвалідів з розумовою відсталістю «Родинний затишок» організували своє святкування, можливо, інакше, ніж у здорових людей, але з надзвичайною щирістю та душевністю.
Сьогодні свято особливо, це свято закоханих. Воно приходить в кожну сім'ю, в кожну домівку, в кожну родину. Коли святкують вся молодь, напевно, всього світу це свято.
То в нашому родинному затишку це свято особливе, тому що в нас є також пари закоханих, і незважаючи на діагноз наших дітей, вони також мають почуття, вони закохуються, вони товаришують, вони зустрічаються.
Марія та Павло познайомилися у цьому центрі 4 роки тому. Молода дівчина і не сподівалася, що саме тут зустріне надійного друга та перше кохання. Павло сором'язливий, тому не хоче зізнаватися знімальній групі нашого каналу, як привітав свою подругу із Днем закоханих. А от Марія, не боячись, говорить побажання своєму хлопцеві.
Я тобі бажаю в першу чергу здоров'я, побільше любві, терпіння.
Ще одна відома у центрі своїми теплими та дружніми стосунками пара Юлії та Олексія. Вони також познайомились тут і весь цей час мило товаришують. Юлія розповіла, вже вчиться готувати їсти, пекти та прати, щоб догодити своєму Олексію. Хлопця ніжно називає коханим та обіцяє завжди бути поруч із ним. У день всіх закоханих особлива дівчина особливому хлопцеві каже такі слова.
Альоша, я тебе вітаю з Днем Валентина, бажаю щастя, здоров'я, добра, успіхів, терпіння, щоб ти за мене завжди виходив заміж і мав велику силу, щоб ти не хворів.
Спасибо. И тебя с праздником.
Дякую, мій коханий.
Сьогодні 46 підопічних перебуває у центрі реабілітації для розумово відсталих. І свята відзначають всі разом у дружній компанії, як і цього дня. Для них конкурси, розваги, подарунки та загадки на розвиток. Участь у конкурсах беруть без сором'язливості, бо вони тут всі рідні та особливі. Після кожного змагання вихователька каже підліткам свої побажання.
Жанночка, тобі залишатися такою ж самодостатньою, а Льоша, ти частіше приходь до нас, ми дуже за тобою сумуємо. Сідай.
Бути особливим та неприйнятним для своїх однолітків – ось головна проблема нашого суспільства. Антоніна Павлівна про це знає, як ніхто інший. І у свято Всесвітнього кохання вона звертається до батьків, які вперше зіткнулися з цією проблемою.
Обов'язково зберегти свої сім'ї. Дитину повинні по житті вести двоє батьків, і батько, і мати. Обов'язково складається так, що якщо народжується хвора дитина, чомусь батько втікає з сім'ї. Але незважаючи на стосунки батьків, не залишайте своїх дітей, любіть їх, любіть як здорових, як звичайних дітей, тому що вони потребують особливої уваги, особливої любові, особливого кохання.